Ціни, високі ціни.
Immer größer werden
Тобто, каже, ця діаграма вона сильно скаче.
und in immer kürzeren Abständen kommen.
І каже, в коротших інтервалах це все відбувається.
Wo es teilweise fast 10 Jahre gebraucht hat, von Tiefstpreis bis Höchstpreise,
Каже, коли раніше, каже, з мінімальної ціни до високої ціни треба було 10 років, каже, щоб ціна розвивалася.
erleben wir die letzten 5 Jahre, dass es so immer alle 2, 3 Jahre nur noch braucht.
Каже, ми бачимо, що зараз це відбувається кожних там 2-3 роки.
Ja. Was ist die Erklärung dafür?
Каже, яке є пояснення цьому?
Und das ist nichts Neues, was ich jetzt sage, das sage ich schon lange.
І каже, це не щось нове, каже, що я зараз кажу.
Und ich habe immer recht.
І каже, і коли я кажу, каже, я здебільшого, каже, маю рацію.
Weil dann, wenn ich nicht zu Hause bin.
Каже, ну, особливо, каже, коли я не є вдома.
Ihr kennt das Problem zu Hause.
Каже, ви знаєте, каже, коли ти вдома, то ти завжди правий.
Da hat immer ein anderer recht, nicht du.
Каже, тоді, каже, хтось інший є правий, каже, а не ти.
Aber eine der Erklärungen ist,
Каже, одне пояснення є.
und das kann man nicht mehr stoppen.
І каже, це не можна зупинити.
Ich mache es ganz einfach.
Каже, давайте це досить просто поясню.
70% der Kalorien, die 8 Milliarden Menschen täglich brauchen,
Каже, 70% калорій, яких споживають 8 мільярдів людей, 70%.
also 70%, kommen nur von 4 Kulturen.
Каже, вони отримує людство з чотирьох культур.
Mais, Weizen, Reis
Це кукурудза, пшениця, рис
und Soja.
і соя.
Nicht von Bananen, nicht von Orangen,
Каже, не з бананів, не, каже, з апельсинів, не з картоплі
nicht von Kartoffeln, nicht von Gemüse.
і, каже, не з овочів.
Und das sollte uns zu denken geben.
І каже, це є важливо.
Und vor allen Dingen unserer Politik zu denken geben.
І каже, наша політика, каже, це розуміє.
Weil wir haben genau 1 Milliarde Hektar,
Каже, бо у нас є всього-навсього 1 мільярд гектарів,
um diese Kulturen zu produzieren.
щоб вирощувати ті культури.
Und ich bin weltweit unterwegs.
І каже, я їжджу по цілому світі.
Was ich die letzten 20, 30 Jahre sehe,
Каже, що я бачу останні 20-30 років.
ist, dass die Fläche weniger wird.
Каже, я бачу те, що площі навіть чуть-чуть зменшуються в світі.
Sie nimmt nur noch in Südamerika zu.
Каже, тільки в Південній Америці трошки збільшується.
Afrika kommt noch ein bisschen was.
І каже, можливо, в Африці ще трошки земель додається.
Aber ansonsten wird fruchtbarer Boden weniger.
Але, каже, хороших земель, каже, об'єм зменшується.
Dann das, was uns 50, 60, 70 Jahre lang immer wieder nach vorne gebracht hat,
І каже, те, що нам допомагало розвиватися 50, 60, 70 років тільки вперед,
trotz wachsender Weltbevölkerung,
незважаючи на те, що приріст населення відбувався набагато швидше,
war Züchtung.
каже, це є основний фактор, це є селекція.
Die Züchtung hat immer die höchsten Fortschritte gebracht.
Селекція вона допомагала нам завжди добиватися якомога швидшого прогресу.
Wenn du die letzten 40 Jahre anschaust,
Якщо подивитися на останні 40 років,
hatten wir bei diesen vier Hauptkulturen
каже, в основних цих чотирьох культурах,
jedes Jahr immer 1% mehr Ertrag.
тобто, каже, мінімум, каже, 1% був кожен рік приріст в врожайності.
Und ein Großteil war Züchtung,
І каже, найважливіший вплив на це мала селекція,
dann kam Pflanzenschutz, Dünger und Chemie, ja,
потім ЗЗР, хімія,
und dann Technologie.
і потім ще плюс давала також технологія.
Wenn wir das heute anschauen,
Якщо ми зараз на даний момент подивимося,
bei allen vier Kulturen
у всіх чотирьох культурах,
bleiben die züchterischen Erfolge bei Ertrag stehen,
каже, селекція вже не може нам дати якогось додаткового плюсу чи приросту.
weltweit.
І це в цілому світі.
Bei euch sieht man noch Zuwächse,
Каже, ну, можливо, каже, в Україні ще трошки можна бачити якісь, але, каже, якщо подивитися на високоврожайні регіони в цілому світі,
aber weltweit nicht. Der größte Weizenprozent ist Westeuropa.
каже, наприклад, найбільшим виробником пшениці є Західна Європа.
Das sieht man schon seit 10 Jahren, dass der Erträge stehen bleiben und es leicht zurückgehen.
Каже, ми бачимо вже останні 10 років, що врожайність залишилась на одному рівні, можливо, навіть чуть-чуть зменшується.
Mais geht noch ein bisschen was, aber da bleiben auch die Erträge in den USA zum Beispiel stehen.
То, каже, кукурудза, окей, можна ще десь, можливо, підвищити врожайність, але навіть в Америці ми бачимо, що там одна з найбільших врожайностей, там вже все знаходиться на одному рівні.
Soja kommt noch ein bisschen was an Potenzial,
Каже, соя ще має чуть-чуть потенціал для розвитку,
aber ist nicht mehr viel.
але небагато.
Das heißt, wir können jetzt schon sehen, es wird immer knapper, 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 knapper.
Тобто ми можемо вже зараз бачити, що буде чуть-чуть не вистачати продукції,
Konsum wächst weltweit,
тому що споживання в цілому світі воно збільшується, збільшується.
aber nicht in erster Linie durch Wachstum von Menschen.
Але не тільки не в першу лінію від приросту населення.
Die nehmen auch noch zu, die Menschen werden auch noch mehr.
Ну, каже, кількість людей збільшується також, так.
Was viel wichtiger für uns, für euch Ukrainer und für uns Deutsche ist,
Але каже, що набагато важливіше для вас, для українців, також для нас, як німців, каже, для експорту,
für Export, ist Wachstum im Lebensstandard.
Це є збільшення стандарту, збільшення, скажімо, споживання і збільшення стандартів.
Und zwar Asien.
І особливо збільшення, скажімо, економічний розвиток в Азії.
Asien ist heute schon über die Hälfte der Menschen der Welt wohnen in Asien.
Тобто більше ніж половина, скажімо, всього населення живе в Азії.
Und Lebensstandard wächst extrem.
І в них сильно збільшуються, скажімо, і прибутки, і рівень життя збільшується.
Und das geht in Konsum.
Ну і рівень життя це означає також споживання покращується.
Mehr Mais, mehr Soja, mehr Fleisch und so weiter.
Тобто, каже, більше починають їсти м'ясо і так далі, і так далі.
Und das erklärt,
І каже, це пояснює.
das ist eine der wichtigsten Erklärungen, warum wir immer mehr Spitzen sehen werden, extreme Preissprünge.
І каже, це пояснює, чому у нас будуть екстремальні такі от скачки цін на сільськогосподарську продукцію.
Also wo über Nacht Mais, Weizen doppelt so viel kostet.
Каже, де дуже швидко ціна розвивається і там чуть не в два рази підскакує.
Und es wird in immer kürzeren Abständen kommen.
І каже, це буде відбуватися в більш короткі промежутки.
Und beobachte mal, das letzte Mal haben wir 2022, 2023 haben wir große extreme Sprünge gehabt.
І каже, такий стрибок ціни був у 22-му, 23-му році.
Da habt ihr nicht profitiert davon.
Каже, ну, Україна від того не отримала надприбутків, Німеччина отримала.
Wir haben profitiert davon. Ja. Der Rest der Welt.
І каже, остальна частина світу також отримала.
Wir haben für Weizen, ich habe Weizen in 22, auch noch in 23 habe ich Weizen verkauft für über 300 Euro die Tonne. Ja.
Каже, в 22-му або навіть в 23-му році я, каже, продавав свою пшеницю
Ja.
по понад 300 євро за тонну.
Ich habe teilweise Raps für fast 900 Euro die Tonne verkauft.
Каже, ріпак коштував у нас майже 900 євро за тонну.
Leider zu wenig.
Але, каже, на жаль, ріпаку в мене було мало.
Ja. Kennt ihr das, oder?
І каже, ви знаєте, каже, коли високі.
Wenn der Preis ganz weit oben ist, dann denkst du, ach, der geht noch weiter raus.
Але каже, коли, каже, ціни дуже високі, ти ще думаєш, блін, може ще чуть виростуть.
Lass nicht alles verkaufen, warten noch.
Каже, думаєш, може ще почекаю чуть.
Und dann fällt es dann.
І каже, вони, каже, тоді падають.
Und das ist immer das Gleiche.
Каже, це всюди однаково.
Wenn ein bestimmtes Niveau an Mais, Weizenpreis erreicht ist,
Каже, коли певний рівень ціни є досягнутий,
dann wird Fleisch teuer.
каже, тоді відповідності, каже, м'ясо стає дорожче.
Dann fällt erst der Fleischkonsum runter
Каже, тоді відповідності падає споживання м'яса, бо може дуже дороге.
und dann kannst du 6 Monate warten,
І тоді через декілька місяців, приблизно за 6 місяців, тоді, каже, дуже сильно падає також ціни на СГ-продукцію.
dann fallen die Getreidepreise richtig runter. Bis sie wieder 2, 3 Jahre sich aufbauen. Ja?
І каже, потім за 2-3 роки, каже, він знову помаленьку піднімається вверх.
Und wir sind gerade in der Phase, wo wir oben waren, runterfallen. Ja?
Каже, ми бачимо зараз фазу, де ми були на найвищому рівні, тепер впало на низ.
Und jetzt schauen wir mal, wie es wieder hingeht. Ja?
І каже, зараз будуть знову помалу підніматися.
Aber das hat Konsequenzen.
Але це має певні наслідки.
Diese Entwicklung.
Оцей розвиток.
Man sieht das teilweise hier in der Ukraine schon.
Каже, ми можемо бачити це також вже тут в Україні.
Ich brauche etwas anschauen. Das habe ich auch gesehen, die letzten Montag.
Каже, я бачив, коли я їхав в понеділок.
Wo ich noch vor 4, 5 Jahren ab und zu einen schlechten Bauern gesehen habe, ein schlechtes Feld,
Каже, коли раніше, каже, там років 5 тому назад, каже, я частково міг бачити погано, не зовсім добрі поля, не зовсім доброму стані.
also wo die Spuren von Mähdrescher kreuz und quer gehen, in Schlange gehen, ja.
Каже, де, каже, іригація десь недобре вела, каже, чи якісь там колії, каже, комбайна були нерівні і так далі.
Und Soja voll mit Unkraut ist, ja.
Каже, де, можливо, було трохи забур'яненість в сої і так далі.
Ganz wenig gesehen.
Каже, тепер, коли їхав цього тижня, я майже нічого не бачив.
Das heißt, wir werden immer besser.
Це означає, каже, що рівень, каже, стає завжди краще і краще.